Я вітаю вас на уроці української мови та читання. Сьогодні ми відкрили вже останній розділ цього підручника. Це розділ дев'ять «Іскринки творчості». І ми будемо на темі «Фантазуй і створюй». І зараз ми прочитаємо дуже цікавий і веселий вірш під назвою «Ліс і лис». Цей вірш написав Володимир Коломієць. Ну, поїхали! Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати знайомитися з творами українських поетів і письменників. Продовжимо визначати головну думку і мету твору. Поговоримо про творчість і творчих людей. Ось як виглядає Володимир Радіонович Коломієць. Це український письменник, член Національної спілки письменників. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і помер у дві тисячі сімнадцятому році. Але перед тим, як читати твір, нам потрібно дізнатися нові слова, ну, мабуть, вони вже вам відомі, та й подивитися, який у них наголос. Перше слово лагідний, ну це слово усі знають. Лагідний, наголос на А. Далі надивився, наголос на И. Далі слово сонячний, ну, наголос на О. Слово палітурка, наголос на У. Слово наскрипів, наголос на І. Слово бурмоче, наголос на О. І останнє слово розчулений, наголос на У. Повторіть, будь ласка, усі ці слова по три рази. Я гадаю, що ви вже повторили. І перейдемо до нашого твору «Ліс і лис». Поїхали! Ліс і лис. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає. В лиса блокнот із блискучих листків, бура кора палітурки. Ліс йому звуки чутні наскрипів з дятлом у парі. Тук-туки. Ходить бурмоче, присів на пеньок, пише розчулений лісом. Добре йому від хороших думок. Лісові ж хороше з лисом.
Граємо в гру «Замри!» Коли я скажу замри, танцюй, танцюй! Поки грає музика, танцюєм, а не грає, рух зупиняєм.
А не грає, замираємо. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй, танцюй! Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки! Руками! І літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємо! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Я гадаю, ви вже потанцювали, розімнялися. І ми підведемо підсумок уроку. Гра у мікрофон. На уроці ми читали. Що ми читали, дітки? Так, твір Володимира Коломійця «Лис і ліс». Далі. На уроці я вчився, вчилась. Так, виразно і гарно читати. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Ну, це вже ваша особиста справа, що ви зрозуміли або зрозумів. Ну і звісно, що урок завершую з гарним настроєм. Дітки, дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці. До зустрічі! Зустрінемось у наступному уроці.